Конічіва, брати і сестри, усе йде за планом, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». Теперішній епізод про проблеми, які не зовсім є проблемами. Суть теореми в наступному. Є події в житті, які видаються нам проблемами, і ми пробуємо їх вирішувати, але інколи те, що видається нам проблемою, може бути, скажімо так, дійсністю з новими правилами гри. А оскільки ми в цій дійсності продовжуємо грати за старими правилами, то й не знаходимо рішення для наявної проблеми. Відтак, треба просто зрозуміти і прийняти нові правила гри, почати грати за ними, і тоді швидше знайдеться просте й елегантне вирішення проблеми. Такий підхід можемо віднести до різновиду креативної методики для генерації оригінальних ідей. Усе щойно сказане поки що зрозуміло тільки Трухімовичу, тому поясню теорему на трьох прикладах, два з них історії притчі, а одна – реальний кейс. Історія перша. Впевнений, ви її чули, та розбір Трухімовича додасть цінності до цієї оповідки, поглянете на неї з іншого ракурсу. Потрапив якось один чолов'яга за ґрати через борги. Справи його були кепські, але раптом прийшов до нього відвідувач, місцевий багатій, і каже: «Чоловіче, віддай за мене заміж свою доньку-красуню, а я порішаю за твої борги. Будеш на волі». Чоловік навідріз відмовився, бо знав, що не схоче йти за нього донька, адже багатій був людиною прикрою. Тоді відвідувач пропонує новий договір. Зробімо тоді інакше. Потягнемо жереб. Якщо виграє твоя донька, то я сплачу твої борги, і ви обидвоє вільні. Та якщо виграю я, то також сплачу твої борги і на додачу одружуся з твоєю донькою. Чоловік взяв час на роздуми, порадився з донькою і вирішили ризикнути, бо є шанс і боргу позбутися, і заміж не виходити. От пішли вони на тюремне подвір'я, і багатій каже: «Я покладу в торбинку два камінці, білий та чорний. Якщо твоя донька витягне білий, то виграє, а якщо чорний, то програє». Всі погодилися з такими правилами, багатій схилився, взяв камінці із землі й поклав їх до торбинки. Однак дівчина зауважила, що багатій мухлює, кладе у торбинку два чорних камінці. І що робити в такій ситуації? Ставлю на паузу. Обговоримо. Отже, правила гри такі. У торбинці білий та чорний камінці. І тут виникає проблема. Нас хочуть обдурити. Підсовують два чорних. Якщо діяти згідно правил, то ми здіймаємо гвалт і викриваємо шахрая. І що це нам дасть? Ми або відмовляємося від жеребу, або починаємо все заново. У другому випадку шанси лишаються незмінні – пан або пропав.
Якщо ж усвідомити, що правила гри змінилися, дійсність тепер така, що у торбинці чорний та чорний камінці. Просто прийміть ці правила гри, без обурення і без звинувачень. А раптом нові правила – це шанс. І запитайте себе, як діяти, щоб виграти, коли в торбі два чорних камінці. І дівчина нічого не сказала, спокійно засунула руку в торбинку, взяла камінець, а виймаючи руку, ніби випадково зронила його. Ой, я така незграбна, просто від хвилювання руки трусяться, але ж це не біда, ми зараз поглянемо, який камінець у торбинці залишився, і нам стане зрозуміло, який же витягнула я. Схоже на креативне рішення, і нам вдалося його знайти, прийнявши дійсність з новими правилами гри. Чорний і чорний в торбинці, замість того, щоб вертатися до старих правил білий і чорний в торбинці. Історія друга, менш відома, гадаю, але не менш цікава. Під час Другої світової війни на німецько-швейцарському кордоні у нацистів було правило усіх німців, які намагалися втекти у Швейцарію, затримувати і не пропускати, а усіх, хто хотів потрапити зі Швейцарії у Німеччину, завертати назад. І щоб перетнути кордон в тому місці, слід було пройти п'ять хвилин мостом, а солдати охороняли міст цілісіньку добу за винятком двох з половиною хвилин, на які вони через певні проміжки часу йшли з посту, аби змінити варту. Проходити міст в той час не заборонялося, бо військові розуміли, що за дві з половиною хвилини ніхто не встигне пройти весь міст. І це вікно у дві з половиною хвилини, коли кордон лишався без охорони, давало шанс потрапити у Швейцарію. І що робити в такій ситуації? Ставлю на паузу. Обговоримо. Якщо мислити ідеалістично і ставити за мету подолати шлях у п'ять хвилин від одного кінця мосту до іншого за дві з половиною хвилини, то рішення приходять такі собі. Бігти, летіти, але це марно, все одно охорона встигне перехопити втікача. Є ще варіант – підкупити вартових, але це з області фантастики. Перевдягатися у військового також ризиковано. А якими є правила гри в дійсності? Оцінимо ж реальні можливості. За дві з половиною хвилини я подолаю лише половину шляху. І тоді з'явиться охорона. Що я можу зробити в цей момент?
Людина на середині мосту в момент появи охорони після перерви має одну важливу перевагу. Вартові не бачили, звідки ця людина починала йти, і вони орієнтуватимуться на те, куди людина йде. Якщо вони побачать спину людини, то здогадаються, що вона йде у Швейцарію. Проте, якщо вони бачитимуть її обличчя, то подумають, що людина йде з Швейцарії, і завернуть її туди, звідки вона, як вони собі думають, прийшла. Отже, спокійно йдемо до середини шляху, потім розвертаємося назад і робимо вигляд, що хочемо потрапити із Швейцарії в Німеччину. Педантичні німці не дадуть змоги порушити закон і відправлять пішохода назад у Швейцарію, саме туди, куди він і хотів потрапити. Креативно, ще б пак, проблема перетину кордону зникла, коли ми прийняли реальність такою, як вона є. Тепер реальний кейс. Під час навчального модулю з розробки бренд-стратегії в УКУ один із учасників, керівник державної медичної установи, в якості цільової аудиторії обрав свій власний колектив і поділився своїми клопотами. Проблема полягала в тому, що в нього була велика плинність кадрів у бухгалтерії. Прийде людина, попрацює два-три роки, здобуде досвід, а в державній установі справді пройдеш і Крим, і Рим, і мідні труби, а потім йде в якусь приватну компанію на хорошу зарплату. І він не знав, що з цим робити, бо ж напрягає, треба шукати нову людину, вводити її в курс справ і таке інше. В цьому випадку проблема є проблемою, якщо ми мислимо стандартними правилами гри. Бухгалтер приходить до нас і працює десятки років. Але в нас інші правила гри, в нас буде плинність бухгалтерів, вони шукатимуть кращих посад, бо зарплата в державній медичній установі далеко нижче ринку. Отже, плинність – це нормально. І як діяти в цій нормі? Вже здогадуєтеся, як говорити з бухгалтерами. У нас зарплата невелика, але також вашим гонораром буде досвід та репутація. Ви вивчите бухгалтерію досконало буквально за два-три роки, і я здивуюся, якщо ви не знайдете собі високооплачувану роботу в приватній компанії. Більше того, я як керівник напишу вам рекомендаційного листа. Єдине, що слід врегулювати, щоб ви перед тим, як звільнятися, самі знайшли наступницю чи наступника і передали їй йому справи. Тобто для нашої установи зміна бухгалтера має відбуватися невідчутно. Ось і немає у нас проблеми. Зникла. Завершу тим, з чого почав.
Є події в житті, які видаються нам проблемами, і ми пробуємо їх вирішувати. Але інколи те, що видається нам проблемою, може бути, скажімо так, дійсністю з новими правилами гри. А оскільки ми в цій дійсності продовжуємо грати за старими правилами, то й не знаходимо рішення для наявної проблеми. Відтак треба просто зрозуміти і прийняти нові правила гри, почати грати за ними, і тоді швидше знайдеться просте й елегантне вирішення проблеми. Сподіваюся, у ваших головах посвітліло. Ви слухали подкаст «Трохи Мович». В цьому епізоді ми говорили про проблеми, які не проблеми, а ситуації з новими правилами гри. Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш проєкт на сайті crespo крапка com крапка ua.